Привіт, друзі! 13 грудня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Переговори продовжуються. Вони не зупиняються, і в мене, чесно кажучи, немає абсолютно жодного сумніву, що Трамп відійде від них щонайменше до Різдва. Йому важливо досягнути якогось результату. Та, в принципі, нам важливо досягнути якогось результату. Про що відомо на цю хвилину? Зеленський зустрінеться із Віткоффом. Чи то в неділю, чи в понеділок, чи то в Берліні, чи ще де-інде, але точно не в Парижі. Трамп заявив, що мирна угода може спрацювати, і скоро ми дізнаємося, чи спрацює. Ну точно, всі дізнаємося. І адміністрація Трампа готова розглянути для України юридичні гарантії безпеки за зразком статті 5 НАТО. Звучить гарно, але чи так буде? Ну і, на превеликий жаль, Росія продовжує атакувати Україну, найбільше перепадає зараз Одещині і південним регіонам. Про все по порядку. Коментар, підписка, вподобайка. Традиційно вас про це прошу. Дякую, що підтримуєте, і тепер давайте до суті. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц зустрінеться в понеділок із Зеленським. Про це повідомляє його прес-служба. Основною темою стануть поточні мирні переговори щодо України. До обговорення мають долучитися також європейські лідери та представники Європейського Союзу і НАТО. Хто конкретно, не уточнює, щонайменше там має бути певне Макрон і Стармер. Євротрійця, як їх вже називають. Тим часом стало відомо, що Сполучені Штати Америки відправляють Стіва Віткоффа, точніше Трамп, цими вихідними до Європи. Нібито в неділю він має зустрітися із Зеленським в Берліні. А також має бути його зустріч із європейськими лідерами. Тобто 2 дні зустрічей, неділя та понеділок. Про це пише видання Wall Street Journal, хоча Axios пише дещо про інше, що, мовляв, Віткофф буде в понеділок у Берліні. Більш точно дізнаємося цю інформацію трішки згодом, я вам обов'язково про неї повідомлю у себе в телеграм-каналі, аби ви швидше дізналися подробиці, тому не забудьте підписатися на нього, посилання на телеграм знайдете в описі під цим відео. За даними Wall Street Journal, Віткофф також запланував зустрічі з представниками Великої Британії, Німеччини, Франції. Переговори відбудуться, як пише Wall Street Journal, в неділю, тобто завтра, а в понеділок будуть присвячені ці переговори координації позицій щодо війни Росії проти України, а також подальшим дипломатичним крокам. Чи буде присутній Віткофф і Кушнер, до речі, в понеділок уже на зустрічі у Берліні у ширшому форматі, поки що не повідомляється, але примітно, що було незрозуміло, друзі, чи взагалі відбудеться зустріч ця, оскільки вона планувалася у Парижі, але її скасували. Скасували тому, що нібито Марко Рубіо не може полетіти до Парижу. Загалом він не летить. Марко Рубіо, нагадую, друзі, це радник з питань національної безпеки. І в суботу мала бути зустріч радників з питань національної безпеки в Парижі країн Європейського Союзу і України. Ну, в Україні немає радника з питань національної безпеки, свого часу такі функції виконував Андрій Єрмак. Зараз міг би бути хтось інший, наприклад, чи Гнатов, чи Умєров.
Про Умєрова, до речі, цікава інформація, також вам її повідомлю, тому не поспішайте йти з каналу, а додивляйтеся відео до кінця. Чому не летить Рубіо, а летить Віткофф? Ну, в мене своя версія. Видається так, що Рубіо відсторонений від переговорів, оскільки Рубіо висуває більш жорсткі вимоги до Путіна. А, як ви знаєте, Віткофф, він дуже прихильний до кремлівського режиму і до путінської свори, тому він зручний для того, щоб досягти якихось угод. Але в будь-якому випадку контакти зі Сполученими Штатами Америки, друзі, дуже важливі для того, аби досягти перемир'я і спробувати встановити сталий мир. Така вірогідність є, і я її розцінюю як дуже високу. Трамп заявив, що попри складні ситуації, потенційна мирна угода щодо завершення війни в Україні могла б спрацювати. І скоро, каже, ми дізнаємося, чи так це буде насправді. Також Трамп не заперечив, друзі, щодо створення вільної економічної зони на Донбасі, але не став уточнювати деталі щодо такого варіанту питання територій у мирній угоді і, відповідаючи на запитання журналістів в овальному кабінеті його відношення до ідеї з вільною економічною зоною на Донбасі та на землях, які захопили росіяни, він сказав наступне. Я не хочу робити це зараз, тобто пояснювати своє бачення, як там буде це все відбуватися. Це, каже, дуже складна ситуація, але це спрацювало б, і багато людей хочуть, щоб це спрацювало, і ми. Усе, чого я хочу, каже, це зупинити загибель 25 тисяч людей щомісяця. І в Білому домі, друзі, вважають, що саме заява Зеленського про можливість проведення референдуму, ідея така озвучена ним для створення на Донбасі вільної демілітаризованої економічної зони і стала приводом того, що американці погодилися бути цими вихідними в Європі. Тому що Дональд Трамп буквально днями сказав: я не знаю, чи ми будемо, чи будуть наші представники в Європі. Якщо, каже, я побачу, що прогресу немає, значить ніяких наших кроків на зустріч ми робити не будемо. Звісно, розцінювати як доконаний факт із беззаперечну позицію Зеленського про те, що може бути проведений референдум щодо такого питання на Донбасі, я, чесно кажучи, розцінюю поки що як тактичний крок не випускати американців з переговорів. Але намірів остаточно погоджуватися на такі позиції у нього, тобто в Зеленського, я поки що не бачу. Що пише ще Axios? Останні переговори США та України переконали Трампа направити саме Віткоффа і Кушнера до Європи для просування мирної ініціативи. І також адміністрація Трампа, пише видання, готова розглянути для України юридично обов'язкові гарантії безпеки за моделлю статті 5 НАТО із схваленням в Конгресі. Про це пише видання з посиланням на високопосадовця США.
Таку ідею висував свого часу, як ви знаєте, Зеленський. Він говорив, якщо гарантії безпеки будуть проголосовані в Конгресі, ми готові будемо на щось. Я вбачаю зараз двосторонній хід, двосторонню гру американців і президента, коли він вимагає, наприклад, давайте гарантії безпеки, будь ласка, на тобі гарантії безпеки по статті 5 НАТО. Як це працює, це окрема тема. А Зеленський, своєю чергою, ви хочете демілітаризовану зону, окей, хай це буде економічна демілітаризована зона, і тому відбуваються такі переговори. Відтак, я розцінюю непереборне бажання, явно очевидне, Трампа дійсно домогтися замороження війни. Так, друзі, говорив, говорю і нині говоритиму, що це є замороження війни, а не закінчення, тому що говорити про сталий мир поки що не доводиться, поки не буде фінального документу. Що говорять високопосадовці в США? Згідно з поточною пропозицією, війна закінчиться тим, що Україна збереже суверенітет над 80% своєї території, отримає найбільшу і найсильнішу гарантію безпеки, яку вона коли-небудь отримувала, а також дуже значний пакет заходів для забезпечення процвітання. Я не думаю, що Дональд Трамп, та навіть я впевнений, даватиме Україні гроші для розвитку та процвітання, але якісь проекти дійсно буде реалізовувати. Ну, наприклад, використання заморожених російських активів в Європі. Про це ми також ще будемо тут говорити на каналі обов'язково. І от у виданні зазначають, видання Axios, що декілька європейських лідерів радили Зеленському не поспішати з укладенням угоди, особливо такої, яка змушує його поступитися територією, яку Україна фактично не втратила на полі бою. Так, аргумент хороший, але й інша є ціль і зацікавленість у європейців домогтися й собі гарантії безпеки. Але Трамп говорить, ну ви великий континент, у вас 400 мільйонів населення, у вас величезний ВВП, який сягає понад 20 трильйонів євро на рік, тому ви, в принципі, спроможні і маєте ресурси забезпечити собі безпеку самі. Але європейці ліниві і не хочуть цього робити. Тому, звісно, будуть спекулювати на російсько-українській війні. Ну, тепер трішки, друзі, про можливого нашого радника з питань нацбезпеки, точніше, секретаря РНБО Умерова. Так, він не радник з нацбезпеки, але міг би представляти Україну в такому статусі, якби переговори проходили завтра в Парижі. Переговори радників з національної безпеки. Але, як я сказав, їх не буде. Видання «Вашингтон Пост» пише про те, що Умєров провів закриті зустрічі з керівництвом ФБР. На перший погляд, нормальна інформація, провів так і провів. Але є одна пікантна деталь. За даними видання, це викликало нову хвилю невизначеності щодо завершення війни Росії проти України. Видання пише, що Умєров щонайменше тричі відвідував Майамі для переговорів із представниками команди Трампа Стівом Віткоффом і Кушнером, а також зустрічався з директором ФБР Кашем Пателем і його заступником Деном Бонджином. Західні посадовці, пише видання, висловлюють занепокоєння, припускаючи, що контакти могли стосуватися як питань корупції, так і можливого тиску на Київ щодо мирної угоди з поступками Україні.
Посол України в США Стефанішина, яка, до речі, ще до цього часу не вручила вірчі грамоти, це означає, що вона не може повноцінно виконувати повноваження посла. Але це окрема тема. Так от, вона підтвердила факт зустрічі, наголосивши, що йшлося лише про нацбезпеку. У Білому домі заявили, що такі контакти є частиною регулярної роботи з міжнародними лідерами. Ну, звісно, іншого сказати вона не могла. Вона ж не буде підтверджувати, що Умєров говорив про те, щоб уникнути якихось питань корупції. У РНБО також сказали, що говорили виключно про нацбезпеку. Але ця інформація доволі інтригуюча і вона дуже розлетілася західними та українськими ЗМІ. Що ж європейці? Європейці на тлі цих переговорів думають, як їм зберегти російські гроші. Можливо, для себе, можливо, для росіян, але вони дуже не хочуть з ними прощатися. А Трамп уже поклав на них око. Ну, виглядає це, звісно, трішки дивно, чому Трамп поклав око на російські гроші в Європі, але зрозуміло, що є домовленість із росіянами. Бельгія вимагає від Європейського Союзу незалежних гарантій для підтримки репараційного кредиту Україні за рахунок заморожених російських активів. Про це пише Євроактив і повідомляється, що Брюссель вимагає незалежних та автономних гарантій від країн ЄС, які залишатимуться чинними навіть у разі визнання позики недійсною. Ну, в принципі, розмова продовжується, нічого нового немає, але на підтримку Бельгії сьогодні стала і Болгарія, і Італія. І не лише вони, інші країни також. І вони говорять, не чіпайте ці гроші, займайтеся іншими механізмами надання Україні фінансової допомоги. Чому така позиція, дізнаємося трішки згодом. Ну, враховуючи те, що пані Мелоні дуже прихильно ставиться до Дональда Трампа, там можуть бути дуже різні, як я полюбляю говорити, пікантні моменти. Ну і на рахунок також ще наших європерспектив, я вам вже розповідав про можливість вступу України до Європейського Союзу до 27 року. Про це писало Політико, якщо не помиляюся, але про це вже пише і Reuters, і Financial Times, практично вся західна преса вже допитали єврочиновників про те, чи дійсно реальними є наші шанси вступити до Європейського Союзу до 27 року. Вони сказали ні. Про це мова не йде, забудьте, взагалі, можливо, 30-й рік, а можливо навіть і далі. Тобто ні про які перспективи України в ЄС поки що конкретно, що можна вимірювати в часових проміжках, мова не йде взагалі. Ну і тепер, друзі, про ситуацію в Україні. Про удари нічні по території України, особливо по південних регіонах. Їм дісталося цієї ночі найбільше. Розпочну поки що із ударів по тіньовому флоту Російської Федерації. Вчора видання «Атлантик» публікує повідомлення, яке, на мене, важко верифікувати, і це швидше схоже на конспірологію, але все ж таки я хотів би звернути вашу увагу на нього. Адміністрація Трампа нібито не лише дозволила Україні атакувати російський тіньовий флот, а й передавала розвідання. Про це пише видання The Atlantic. Американські та українські посадовці повідомили виданню, що за Байдена Вашингтон стримував атаки на судна Росії у міжнародних водах. Нинішня адміністрація змінила курс.
Чому я вважаю, що ця інформація може бути неправдоподібною? Тому що Трамп дуже прихильно ставиться до Росії, і я не думаю, що він би, наприклад, формально дозволяв би Україні бити по тіньовому флоту Російської Федерації. Тим паче тіньовий флот дуже великий, це в першу чергу удар не в бік Росії, а удар в бік Європи, яка забезпечує роботу цих танкерів тіньового російського флоту. Так, друзі, саме вона, Європа, а не Росія. Росія просто навантажує нафту, а всі документи видаються в Європі. І страхування здійснюється в Європі, або не здійснюється. І догляд може не здійснюватися країнами Європейського Союзу. Тому тут швидше історія про Європу. Але в будь-якому випадку інформація інтригуюча, і я маю стійке переконання, що за цим стоїть точно не Трамп. Там є інші причини, про які ми колись з вами тут поговоримо. Однозначно так. Останніми тижнями українські сили атакували 5 танкерів, які перевозили російську нафту, і не лише російську нафту. Також вчора стався прикрий інцидент, був приліт балістики російської по турецькому судну в Одесі в той момент, коли Ердоган вів переговори із Путіним віч-навіч. В МЗС Туреччини відреагували на удар по цивільному судну у Чорноморську, пишуть, але то була Одеса, наскільки я знаю, ну, можливо, Чорноморськ, але це вже не настільки важливо. МЗС Туреччини висловило занепокоєння через атаку Росії на порт Чорноморськ 12 грудня, внаслідок якої було пошкоджено судно турецької компанії під прапором Туреччини. От і все. Занепокоєння. А коли наш безпілотник влучив по їхньому судну біля берегів Туреччини, то вони були більш ніж занепокоєні і говорили дуже різко на нашу адресу. От так от воно виходить. У відомстві зазначили, що інцидент підтверджує ризики поширення війни на Чорне море та загрози для безпеки судноплавства. Ну, можливо, я побачив не ту риторику, яку хотів, але ви напишете в коментарях, що ви думаєте з приводу такої реакції МЗС Туреччини. Щодо інтернаціональних легіонів в Україні, також почала ширитися інформація про те, що їх розформовують, а ті, хто підписував контракти із ЗСУ, іноземці, вони хочуть їх розірвати. Чому? Тому що їх переводять у штурмовики. Про це пише BBC. Станом на 25 рік у ЗСУ існувало 4 інтернаціональні легіони, кожен налічував приблизно батальйон, тобто від 400 до 600 осіб, 3 з них були бойовими, а один навчальним. І на рахунок ударів по Одещині. Інформація поки що різна, кажуть, до 20 станцій ДТЕК зруйновано, ДТЕК про це пише і сам. Обласна військова адміністрація доволі обережно коментує наслідки ударів, але пошкодження дуже серйозні. Як повідомляє начальник Одеської міської адміністрації Лисак, у більшій частині Одеси відсутнє тепло та водопостачання, знеструмлені об'єкти енергетичної інфраструктури. Ну а висновки, друзі, ви можете робити самі. Також внаслідок масованих російських ударів знеструмлено частину Херсонщини, у тому числі Херсон. Про це повідомляє також обласна військова адміністрація. Вся інформація, друзі, офіційна. І Росія вночі атакувала критичну і промислову інфраструктуру Миколаївської області.
Внаслідок російського обстрілу також постраждали Дніпропетровщина і Нікопольщина на Дніпропетровщині. Поранено там двох чоловіків. Але дрони СБУ знову завдали повторного удару вже наші по нафтовидобувних платформах Росії у Каспійському морі. Загалом повідомляють, що минулої ночі росіяни збили наших безпілотників у своєму повітряному просторі понад 40. Далекобійні дрони Центру спецоперацій «Альфа» СБУ вдруге за цей тиждень, друзі, атакували нафтовидобувні платформи «Лукойл Нижньоволжськнефть» у Каспійському морі імені Філановського та Корчагіна. І за даними джерел, пошкоджено критичне обладнання, що призвело до зупинки виробничих процесів. Ну і на завершення, друзі, про війну, яку зупинив Дональд Трамп. Війна між Таїландом і Камбоджею. Трамп повідомив про те, що нібито ці дві країни після його телефонного дзвінка до лідерів цих країн погодилися припинити бойові дії. Чи так це чи ні, подивимося згодом. На цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити. Підписуйтесь на канал. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!